Ану, збирайтеся, отут мерщій усі малята. Веселу математику ми будемо вивчати. Весела математика — це й пісенька дзвінка. Анумо починати, а ось вона яка. А два на два – чотири, а два на три – це шість, а плюс один – це сім, і це відомо всім. А два на два – чотири.
Доброго дня, кажу дітям всім я, та гарного дня бажаю щодня. Запрошую всіх завітати у казку. Тож сідайте зручніше, слухайте, будь ласка. Десь у лісі в чарівному, де стоїть маленький дім, жили-були маленькі гноми. Їх було скільки? Дійсно, сім. Вдень всі добре працювали, вечорами пустували, так любили танцювати і пісні, вірші складати. Але якось зла чаклунка зачарувала гномів тих, і вони забули навіть, як їх звуть і що робити. Гноми просять допомоги. Нагадайте нам ім'я. Діти, якщо виконати всі завдання, гноми згадають свої імена. Тож не будемо зволікати, а почнемо працювати. Згодні гномам допомогти? Чую так, ви молодці. Але чекайте, чекайте, діти. Чаклунка щось каже. Давайте ми зараз її послухаємо.
Зробите вірно, будете виконувати правильно мої завдання, я буду повертати вам ваших гномів. Перше завдання – веселий павучок.
Діти, в цьому завданні ми будемо з вами закріплювати пряму та зворотню лічбу від одного до семи. Погляньте, діти, на першу павутинку. Павучок тут рухається від одного до семи у прямому порядку. Разом з павучком рахуємо ланцюжком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотньому рахунку.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці!
Молодці! Перше завдання ви виконали. Ось вам і перші два гномики. Ім'я їхні понеділок і вівторок. Друге завдання буде складніше. Вам треба доповнити ряд. Треба назвати число, яке пропущене у числовому ряді.
Зробіть, малята, це завдання самостійно, а потім себе перевірте.
Добре, гарно попрацювали і числа правильно підібрали. Третій гном до вас прийшов. Це середа, а четвертий – четвер. Наступна гра для вас така. Треба вам скласти два числа. І так, починаємо. Молодці, рахувати вміють всі. Ось вам п'ятий гном на ім'я П'ятниця. Шостий гном на ім'я Субота. І останнє вам сьогодні завдання. Вивчіть, будь ласка, склад числа сім.
Діти, давайте з вами розглянемо, з яких цифр складається число сім. Це один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Молодці, малята, так тримати.
Молодці! Повертаю вам сьомого гномика на ім'я Неділя.
Ой, малята, які ж ви молодці! Погляньте, всі чари зняли з гномів. Давайте їх зустрічати. Малята, а що означають ці імена? Ви вже їх чули, впевнена я. Кожного дня ми згадуємо їх. Так, це назви днів тижня. Назвемо ми їх усіх.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Що об'єднує їх всіх? Кількість днів. Їх рівно сім. Діти, дякую вам за сьогоднішню роботу. До побачення! Ви молодці!